Золотухинський старостат вітає всіх жителів та гостей села Золотухи із храмовим святом. Зичимо від усієї душі вашим родинам міцного здоров'я, мирного неба над головою, довгожданної перемоги та Божої благодаті. Нехай серця наповнюються гордістю за своє рідне село, прагнення до єдності та порозуміння, а плідна праця надійною запорукою мирного майбутнього. Нехай у кожній домівці панують мир і спокій, збуваються всі заповітні мрії, щоб у нас не було тривог, малеча росла щасливою, щоб ті, хто зараз захищає батьківщину, повернулися живими та невразливими. А пам'ять про тих, хто віддав своє життя заради миру в Україні, завжди буде в наших серцях. Велика шана героям! З Днем села!
Але ж для мене раєм залишиться мій край, дарує горобина, рутини край вікна, як мати Україна, для мене ти одна. Музика, музика, музика рідного дому, дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата, жде мене, жде мене, жде мене, жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата, жде мене, жде мене, жде мене, жде мене. Музика, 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 музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата, жде мене, жде мене, жде мене, жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата, жде мене, жде мене, жде мене, жде мене.